Спочатку народилося зайченя, і воно таке було гарне, і захотілося його, ну, поколихати. А де? Треба було зв'язати йому люлічку.
Ірина та Ольга – сестри-близнючки. Обидві влітку дві тисячі двадцять другого через російсько-українську війну переїхали жити в Ужгород із Нікополя.
Сюди ми їхали з чоловіком, і чоловік сказав літо, і він сказав, візьми речі на два тижні. Ну, ці два тижні вже тривають два роки.
Жінки у різний період почали займатися рукоділлям. Зараз обидві в'яжуть іграшки. Це частина їхньої спільної колекції. Кажуть, багато виробів віддають на благодійність. Обидві майстрині приєдналися до різних волонтерських спільнот в соцмережах і, крім іграшок, в'яжуть необхідне для військових.
Коли у нас масовані почалися обстріли, то е, я ночувати ходила, у нас там недалеко сховище, підвал. І як хазяїн цього міста, який відповідав за нас, за всіх, бо нас там було дуже багато. І він якось побачив, що ну а чим це? І я сиділа і в'язала шкарпетки хлопчикам нашим для нашої Т Р О. І в'яжу шкарпетки, мені не дуже видно, бо і так в окулярах, і не дуже видно. Він мені як ото шахтарський ліхтарик. Він вдень мені його заряджав, а коли вимикали світло, він мені його давав на лоба, щоб він мені світив, і я могла вночі гачкувати.
Сестри розказують, в'язали на початку повномасштабної війни для захисників носки, рукавиці, шапки, безрукавки, пояси. Коли потреба у теплих речах відпала, почали віддавати на благодійні аукціони для Зе Ес У свої іграшки.
Ті, що були нав'язані, або в'язались просто так, і сестра в'язала, і я щось в'язала. Я просто вкладала там, скільки зв'язала, там п'ять-шість пар шкарпеток і мішок іграшок туди. І вони реалізовувалися там, за кордоном, в Німеччині, і вже більшим часом тільки в Німеччині. І звідтіля вже йшли донати.
Ірина Войцеховська згадує, при підтримці громадської організації «Дівчата» на базі Закарпатської обласної бібліотеки разом із сестрою проводили майстер-класи із гачкування для вимушених переселенців. Так вчили учасників відволікатися від тривожних думок.
У мене е, був час такий, якийсь час, невеликий період, де у мене почалась дуже страшна депресія, я нічого не робила. Беру гачок, починаю гачкувати, і депресія уходить. Ти починаєш думати, а які очі поставити, а де вушка пришити, а яке платячко зробити, а ти відволікаєшся. Але весь час телефон, ідуть смски, там приходять, і ти заглядаєш, чи все гаразд, чи все гаразд, ой, знову прилетіло, ой, знову прилетіло, чи все гаразд. Але все одно це дуже заспокоює.
Сестри розказують, іноді продають свої роботи. Кажуть, отриманих грошей ледве вистачає, аби покрити витрати на матеріали для нових іграшок.
Я не можу зупинитись, я все одно буду в'язати. Продасться воно, не продасться, але хочеться так, щоб ця іграшка знайшла свою якусь маленьку дитинку, якій вона принесе радість.
У мене так продалася іграшка, чи такі нитки купити, чи хлопцям. Бо це різна категорія ниток.
Під час зйомок Ольга встигає вигачкувати ось такого бойового гусака.
Я теж в'яжу, щоб руки були зайняті, і голова трохи відпочила від тих думок про те, що їм там дуже погано.
А за чим ви найбільше скучаєте тут в Ужгороді?
За домом. Просто за домом.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.